З порту Одеси рушило перше судно з українським збіжжям. Нині воно йде Чорним морем. Спочатку до турецького узбережжя, а далі до місця призначення. Це зерновоз RAZONI під прапором Сьєрра-Леоне і прямує до порту Тріполі в Лівані. Рухатиметься коридором, безпеку якого підтвердили наші партнери-гаранти. Це ООН і Туреччина. Ну і більше нам розкаже Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайло, вітаю тебе. Як зараз рухається перший корабель з українським зерном і скільки кораблів взагалі можуть найближчим часом вийти з українських портів?
Ну, він відплив із порту Одеси приблизно о дев'ятій тридцять за київським часом і зараз вже достатньо далеко відійшов від Одеського порту. За його пересуванням можна стежити за спеціальним трекером, який різні компанії зараз показують. І зараз судно відійшло вже на достатньо велику відстань від Одеси, тобто рухається Чорним морем і за цим пильно стежать. Очікують його у турецькому порті вже завтра. Ймовірно, до цього часу він зможе дійти до, до, туре, до турецького узбережжя. На його борту двадцять шість тисяч тонн українського збіжжя. Загалом в українських портах сімнадцять суден, ну, тобто вже одне почало свій рух, а ще шістнадцять залишається, чекають свого відправлення. Якщо ось цей перший корабель успішно дійде, то відповідно сімнадцять, шістнадцять, ще шістнадцять кораблів зможуть цим от зеленим коридором, який нам гарантували ООН та Туреччина, зможуть доправляти зерно спочатку до Туреччини, а далі в африканські, азійські країни, які найбільше чекають цього. Ну і це дасть великий поштовх як українським фермерам, адже це, це дасть, дасть можливість нам і, по-перше, експортувати зерно, отримати гроші, ну і про українські фермери зможуть продовжити свою посівну. Тобто оптимізм досить великий. Давайте послухаємо представника українського уряду.
Розблокування, хоча б частково, першим судном експорту сільгоспродукції за часи війни – це є позитивний сигнал. Об'єктивно через те, що Україна є експортоорієнтованою, сімдесят відсотків до війни експортувалися, і ми фізично не зможемо спожити на внутрішньому ринку. А це є сигнал, що ми зможемо далі забезпечувати міжнародну продовольчу безпеку, і це є сигнал, що українські аграрії можуть продовжувати виконувати осінні роботи, операційну діяльність з впевненістю дивитися в майбутнє.
Ну, загалом, якщо все вийде на гарний графік, то Україна зможе експортувати українського зерна щомісяця п'ять мільйонів тонн.
Михайле, а яка процедура перевірки цих торговельних суден? Чи будуть російські військові контролювати цей експорт?
Ну, справді, дуже великі, великі були дискусії, щоб украї... військ... російські військові не бігали по е, цих кораблях-зерновозах. І от в угоді прописано, що Росія в жодному випадку не може самостійно перевіряти ці кораблі. Це будуть лише е, спільні делегації, спільні е, перевіря... перевіряльні команди, і то лише за умови, що виникне якась підозра. Все це узгоджується в координаційному центрі у Стамбулі, який почав працювати минулого тижня. Ну і за, за потреби спільні е, перевіряльні команди із Туреччини, України та е, Росії зможуть оглянути судно на е, предмет перевезення озброєння чи якоїсь іншої контрабанди, але е, вже говорять, що ну такі перевірки ну не будуть кожного разу. Якщо не буде виникати потреби, то можливо судно і не буде перевірятися, і воно безперешкодно зможе рухатися далі. Ну і от які очікування від того, наскільки швидко будуть проходити е, перше судно, яке стане гарантом цих коридорів. Давайте послухаємо члена екіпажу корабля, який зараз рухається до Стамбула.
صرنا أحرار وكما كنا محجوزين لفترة كبيرة.
Сподіваюся, завтра ми досягнемо Стамбула, нам треба заправитися, і тоді ми зможемо продовжити наше плавання до наступного порту.
إن شاء الله يوصف لك انك اني حارجع على بلدي بعد
Нам також потрібно буде виконати кілька простих профілактичних ремонтів, які ми робимо на будь-якому кораблі після того, як воно причалило.
ما عانينا من من الحصار والخطر اللي كان علينا كل يوم بسبب ال ال يعني القصف، خاصة إذا سمعت من كذا يوم، يعني من كم يوم تقريبا صار في قصف صاروخي على المركب.
Потім ми рушимо до іншого турецького порту для перевірки, а вже потім до порту Триполі, де корабель зможе розвантажитися.
Ну і от за прогнозами, ось це перше судно до місця призначення може дістатися упродовж тижня. Тобто за тиждень вже може розвантажитися і е, дати дорогу іншим кораблям.
А як на початок експорту українського збіжжя реагує світ?
Ну, вже ми маємо реакцію від Європейського Союзу, від НАТО. Вони дуже схвально е, відреагували на те, що Україна почала експортувати зерно і що ці угоди, в принципі, е, до, поки що дотримуються. Але водночас усі чиновники нагадують, що е, на наступний день після підписання угоди Росія порушила е, свої зобов'язання і обстріляла порт Одеси. Так от зараз за виконанням угоди будуть дуже ретельно стежити як Туреччина, так і наші гаранти Туреччина ООН, так і Сполучені Штати, так і Є С, так і НАТО. Ну і от реакція є вже Сполучених Штатів. Давайте послухаємо її.
Ми вітаємо відправлення першого судна з чорноморських портів України після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. Світ спостерігатиме за продовженням виконання цієї угоди, що має нагодувати людей у всьому світі мільйонами тонн заблокованого українського зерна.
Ну і справді українське зерно чекають передусім в африканських країнах, адже світ опинився на межі продовольчої кризи, але також чекають і в азійських країнах, але там от доправлення може бути ускладнене через напруженість навколо Тайваню.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, розповідав нам про те, як з Одеського порту рушало перше судно з українським збіжжям на експорт, як на це реагує світ, хто вітає, ну і як будуть росіян щемити, ми сподіваємося.